Так, створення діамантового серця. Відкриваємо нашу фотопію за допомогою посилання, да, що я вам надаю. От. Створюємо новий проєкт. Робимо розмір його 250 на 250 пікселів. Тло прозорий і розширення 72 пікселі на дюйм. Кажемо створити. От у нас створюється такий, давайте зробимо повноекранний режим, натиснувши F11. От. І давайте тепер збільшимо наше зображення, от, щоб ми могли розміщувати. Да? Вимкнемо, верніше, вімкнемо редагування нашого шару. І давайте первим ділом, що нам потрібно, це залити чорним кольором перший шар. Далі вибрати пензель і налаштувати найм'якшу щітку, найм'якше натиснення і 200 пікселів. І обрати червоний колір. Окей. Приблизно посередині ставимо таку пляму. Далі створюємо новий шар. І нам потрібно створити довільну фігуру, контур. Да, довільна фігура. Вибираємо не форма, а контур. І вибираємо саму фігуру. Нам потрібно вибрати серце. Шукаємо, десь у нас тут є серце в переліку. Ось воно. І створюємо серце. Тягнемо за допомогою миші. От у нас створився новий контур серця. Далі вибираємо налаштування нашого пензля. Робимо 9 пікселів. Робимо інтервал 191% і вибираємо колір. До речі, вибираємо жорсткість. Жорстка повинна бути. Да? Далі вибираємо 9, знову ж таки. Вибираємо 191 і задаємо колір. Можемо отак от зробити білий колір. Окей. І обводимо наш контур. Так, та ж сама помилочка. Коли ми беремо, ось бачите, 200 залишається. Да? Нам потрібно знову ж таки вибрати жорстку, зробити 9.
9. І зробити інтервал 191. Ну, зараз повинно все запрацювати. Вибираємо наш контур, обводимо його. Да, бачите, все запрацювало. Годиться. Тепер нам потрібно з вами завантажити стиль роздроблений метал. За замовчуванням його у фотопії не буде, його вам потрібно буде завантажити. Яким чином? На сайті, в нашому електронному щоденнику, верніше, Google класі, да, я даю вам посилання на цей стиль роздроблений метал. Ви його собі завантажуєте, кажете завантажити на комп'ютер, а потім після завантаження вибираєте кнопочку, давайте вимкнемо цю штуку, вибираєте кнопочку додаткових параметрів, вибираєте завантажити. І ось той, що шар, що ви завантажили, ось ви його вибираєте сюди і кажете відкрити. Після цього він у вас з'являється у наборі стилів. Так можна будь-який стиль сюди завантажувати. Далі клікаємо по ньому, ну і ми бачимо, що наші крапочки, які ми з вами зробили, стають як діамантики. Після цього, от у нас шар перший ми обвели, він у нас є, да? От у нас це діамантове серце. Далі ми створюємо ще один шар, вибираємо контури, вибираємо наш контур за допомогою довільного трансформування, вільної трансформації, зменшуємо розмір його, 80% виставляємо, натискуємо Enter. І те ж саме обводимо і приміняємо роздріблений метал. Знову вибираємо шари, робимо ще один шар, переходимо на контури. Вільною трансформацією зменшуємо іще на 80%. І знову ж таки обводимо і приміняємо стиль роздроблений метал. От є у нас таке серце. Тепер, після того беремо наші шари і перейменовуємо їх, щоб зробити анімацію у фотопії. І називаємо наші шари нижній пробіл А, нижній пробіл і, наприклад, 0, через кому 2 сотих, да? 2 сотих робимо. Копіюємо цю назву, те ж саме робимо тут. Тільки давайте зробимо 3 сотих, наприклад. Да? І зробимо тут, і зробимо, наприклад, 4 сотих. От. А шар background, який буде у нас також, чому буковка E від англійського animation? Анімація. Background називаємо просто нижній пробіл А.
От, і тепер, після того, як ми це все з вами зробили, вибираємо файл, експортувати як, і вибираємо формат GIF, бо тільки GIF може містити таку просту, найпростішу анімацію. Вибираємо GIF і дивимося, як наше сердечко буде битися. Да? В принципі, нас влаштовує така анімація, кажемо зберегти. Вибираємо шлях, куди ми будемо зберігати. І, ну, нехай це буде у нас 11 клас, неважливо, де ви там збережете. От головне, щоб ви мені, так, додатки до уроків, це у нас буде урок 16. От діамантове серце. Да? Діамантове серце 2, наприклад. Да? Кажемо зберегти. І от у нас збереглося це діамантове серце. Фотопія вам завантажує його на комп'ютер. От ми його дивимося в папці. Можемо запустити. І от так б'ється наше діамантове серце. Звичайна гіфка, можете його відправляти. Так, після того, як ви зберегли в гіфки діамантове серце, ви мені ще зберігаєте файл PSD, результуючий файл у Photoshop, називаєте його діамантове серце, натискуєте «Зберегти» і відправляєте мені два результуючих файла. Це буде файл GIF і файл PSD із виконаною цією роботою. Дякую за увагу.